Доброго дня, вітаю усіх на моєму каналі, хто мене дивиться. Всім дякую, що заходите на мій канал і дивитесь те, що я знімаю. Може, контент не дуже такий аж цікавий, приємний, але все одно я дякую за те, що ви заходите, підписуєтеся. Мені приємно, канал розвивається. Сьогодні хочу показати, як я буду косити люцерку. Косити я її буду, зразу скажу, мотоблоком. Покажу, яка в мене на мотоблоці косілка. І розповім далі, що я буду робити, що я заказав, що я купив, які в мене були плани, які вони в мене є. Так що дивіться. Такий в мене мотоблок. Колеса, правда, не заводські вже. Він беушний, йому вже під вісім років. Поки що косю ним. Ті колеса, які в мене були, вони ослужили десять років і порепала на них резина, така тракторна йолочка. Надо, потрібно буде купити іншу і замінити, бо на цих він трохи швидко їде. <laughs> Трошки лишнє, не, не розчитано під, під нього, під заводські настройки. Косілка в мене отака. До нього є ще фреза заводська, теж дуже добре. І корпус, щоб переорувати, теж чіпляється до фрези. Сегментна косілочка, але працює залюбки, все робить. Придбав я собі польську косілку ка зе ен до трактора. Думав вже нею косити, але з нею ще не так все просто, як гадалося. Стіл, він трохи поведений, не виставиться, не виставиться зазори на сегментах. Паль, е, ножі, які нерух, нерухомі тут на ньому, вони зношені, я вам їх покажу. То потрібно буде їх купувати. І не, роз, не, не, не знаю, що робити з цим столом. Або його врізати, бо він метр вісімдесят довгий, лишнє трохи. І якраз ті місця, де він поведений, якраз їх не буде, одріжуться. Ну, дещо я тут попідганяти ще вирішив, щоб воно не так шаталося, треба буде позварювати ще. Почистив, позмастював, пошприцював, врізав кардана, щоб до мого тракторця він підходив. І пальці обточив, щоб кріпити до щоків. Така у мене резина стояла, такі колеса на мотоблоці, але вже вони зношені, порепали, поспускалися. Ну, потрібно буде замінити. І трапеція на косілці КЗНовській була отака. Ножі тут стоять майже нові, трошки ржавенькі. П'ятка вже переварена, але нічого. Дали мені ще запасний трапецію, там теж ножі є. І за це їм спасибо. Мені предлагали взяти ще одну, поки що попользуватися нею.
Там вона зовсім взагалі цікава та косілочка, теж сегмента, але там двойний привод, що дві трапеції сегментів рух, рухомі. То, думаю, може її візьму, попробую скрутити, може або з двох одну, або відремонтувати ту, що мені предлагали, ще одну. І нею косити на тракторі, бо мотоблоком хорошо, але трошки вже лень. Трактор є, можна попробувати вже ним працювати. Ну, гаразд, буду заводити мотоблока і на городі включусь, покажу, як я почну косити, як прикрутю до валотбора косілочку, вона в мене там чіпляється, покажу як. Ну, запустю, подивитися, як воно косить. Так запускається. Трошки газу на ручці. Ось тут о дається у мене. Підсос виставляється. Ну і перехрестившись, запускаємо, бо він трошки отдачу дає. Пробний. О, майже, майже. О, бензин підкачало. Так, давай. Не, не хоче. Оп, єсть. Дамо йому хвилину-дві прогрітися. Ну і поїдемо, поїдемо працювати. Так він працює. Ну, це ще на теплу, трохи обороти впадуть, як нагріється. Ось такий в мене город люцерочки. Ну, мотоблоком буде трохи попрацювати. Там трохи далі за деревами в мене ячмінька ще посі... Чи не ячмінька, а суданка, травичка. Теж посіяна корові косю. Ну, добре. Буду перечіплювати мотоблока і далі покажу. Так, очепив от прицепа. Двома гайками на дев'ятнадцять тримається заглушка на вал отбора. Ну, откручуємо її. Так, косілочку сняв. Руль в мене перекидається в другу сторону. Ну, взагалі в два положення ще можна перекидати. Передача рычаг. Вижимається курок. І руль повертаємо в другу сторону. З трудом, бо вже трохи, вже трошки приржавів малий.
Оп, защолочка спрацювала. І, виходить, задньою передачею він косить. На задній передачі плюс ще в мене є реверс, виходить. Ну, зад-вперед на ньому. Але можна вперед і назад тільки на першій, на другій передачі, на третій вже не працює, тільки вперед він їде. Бензиновий, десять років, але допомагає, працює хорошо. Масло на ньому регулярно міняємо. До поршньової ще не лізли, вона гарно все працює. Отдільна передача на вал отбора. Ну, таке. Добре. Так, ну все. Готово. Прикрутив. Ось так воно буро все виглядає моцно. Все закрутене. Передачку тільки коли заведений ввімкнув, сцеплення вижав. І все працює. Може, в когось такий самий мотоблок. Пишіть, лайкайте, коментарі оставляйте. Скільки він вас служив, чи ще щось, чи може подібний якісь про проблеми питайте, може щось підскажу. Так, ходив по чемодан з інструментами, бо трапеція трохи приоткрутилася робоча. Ось ці два болти, які прижимають, ну, рухома частина. Так що, ну, буває. Це таке, без цього ніяк. І забув вам же ж сказати, чи по-, сказати, показати на казені, на тій косілці, що я купив, були отакі нерухомі ножі, але не розумію, чого вони без леза, бо є такі ж самі, але с-, ну, до неї рідні. Там, е, получається, леза переклепуються, так само, як і сегменти на косілці. То легко ремонтуються. А ці ні, зносилися, і що з ними робити? Вони вже не косять. Так, ну гаразд, заводимо і починаємо працювати, бо косити тут з півчаса. І так, все, що потрібно, вижати зчеплення і вімкнути другу передачу. Я на другій косю і реверс назад на себе. Все, настроїв. Тепер він буде їхати. Ну, косити буде тільки тоді, як я вімкну вал отбора. Щеплення і рычажок. Все, раз. Але добре, що тут є кліпса. Для таких, як я, відеосйомщиків, що немає в мене кому допомогти. І втикаємо передачу. Раз. Все. Кліпсу зняли, щеплення пускаємо. І запускається. Оп. Буває і таке. З передачею. Ну, гаразд. Налаштую, запустю і покажу. Ну все. Працюємо. Само косить, тільки йди за ним.
Ось як воно косить. Ну, чотенько. Можна пустити, само косить, тільки підрульовуй. <laughs> Ну, один укіс пройшовся. Не бистро, удобно, хороша штука. Дуже добре, що є, а то ручною косілкою або мотокосою, то теж важковато. А це собі їде, тільки підрульовуєш. Так. Так що буду косити далі, потім покажу. Майже пів цього моєї ділянки скосив. Ну, чуть, чуть менше, ніж пів. Хочу вам показати, в які положення повертається руль, як воно продуманий, цей мотоблок. І угол наклона руля опускається, піднімається. Тоже. Ось оцим рычажком піднімається на зубчиках там грані такі. Угол наклона. А руль вижимається ось о, рычажок і ось о, все, закріпився. І він вже не прямо стоїть, а, а йдеш боком від мотоблока. Ну, для безопасності, певне, продумано. В цю сторону він так само повертається. Гаразд, буду далі косити. І собі тільки ходиш. Він собі сам косе, сам перекидає. Такий апарат. Не трактор, але теж добре, що є. <laughs> Так, ну закінчую докосювати. Ось вона остання. Взяв, обкосив покуда. Це вже бур'ян. Розорали трошки город, викорчували, то трохи заросло, треба буде зайнятися цим. Не було часу, переорали його тут. Ну таке. Добре. Докосюємо. Так собі не спіша, але медленно, но уверенно. <laughs> Все. Все. Скосив. Ось так воно вийшло. Ось, щоб ви понімали, як він скосює. Ну, гарно, гарно. Буває, правда, десь накрутює на себе косілка, то буває зажовує і десь трохи стерню оставляє, але, ну, краще, ніж вручну. Так що така техніка. Купуйте. Кому сподобалося, сегментну косілку таку на мотоблок. Вроді косе, не знаю, вісім чи вісім, кажу, десять років я вже нею косю, ну, сегменти поміняв. Угла виставив і прижим, прижим отрегулював. А так, вже стільки нею сіна перекосив, бур'яну. Працює. Не знаю, яка вона та роторна. Вдруга бачив, як він нею косив роторною. Ну, теж свої нюанси, теж коси, не знаю. Дивіться самі, як кому подобається. Так що заходьте на наш канал, підписуйтесь, дивіться мої відео. Мені буде дуже приємно. Кому буде щось цікаве, пишіть. Постараюся відписати, якщо не буду зайнятий, бо іноді не виходить. Буває проблеми, буває роботи багато. Так що заходьте, підписуйтесь, бережіть себе, бережіть здоров'я, сильно не наробляйтеся, працюйте по вечорам, якщо на городах, на полях, ну, в кого свої, щоб теж лишній труд і здоров'я не залишати на них. Але, ну, це таке. Все, гарно попрацювали, закінчили. Скільки хвилин двадцять і скосив. Гарний помічник маленький. Слава Богу, що і такий є. До великого трактора поки що. Як ви зрозуміли, косілка ще не готова, ще працюю над нею. Так що, коли вже все налаштую, причеплю і почне косити, покажу вам, як все зробив, об'ясню. А поки кошу, поки що цею. Так що, добре, розкручуюсь, перечіплююсь. Ще разок включусь, покажу, як їду, попрощаюся і так що дивіться. Та й такий сьогодні видався в мене вечір. Днем свої одної роботи хватає, а по вечорам траву косю. Готуємося до зими, заготовлюємо сіно для корів. Такий апарат. І дуже дякую, що він в мене є. Що косить, допомагає. Фрезу ще покажу вам, яка у мене до нього є. Так що, слава Богу, що є мотоблок, є трактор. Та й працюємо. Ось така фреза в мене ще до мого мотоблока є. Такий собі апаратик. Але фрезує гарно. І зараз ще покажу, що мені ще в придачу дали з нею. І лопата ще ось отакого. Ну ось так воно виглядає.
Чіпляється. І ще рядки можна пофрезоване зразу йде. І рядочки робить. Так що такий апарат. Хорошо тоді, заходьте, дивіться відео мої. Буде щось цікаве, я обов'язково засніму, покажу вам. Дякую за те, що дивитесь мене. Все, до побачення.